Ми стверджуємо, якщо до одиниці додати одиницю, вийде три. Це неправда, заперечиш ти. Але ми доведемо, що це вірно. Адже коли два ігронавти об'єднуються, це щось більше, ніж дует. Це сила. Тому що коли ми прикриваємо одне одному спини, нас не здолати. Адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі твоя цивілізація набуде нових небувалих масштабів.
Тепер міста твоєї держави не будуть обмежені лише однією клітинкою.
У рубриці «Скоро» довідайся, які нові фішки готують для тебе творці Civilization шість. Ти пітнієш у хардкорних іграх і навіть не помічаєш, як міцніє твій характер.
Один психолог армии США провел в Dark Souls тысячу четыреста часов, и он сравнил эту игру со службой в армии.
Як складні ігри загартовують тебе у фокусі. Не пропусти ексклюзивний репортаж з виставки Gamescom дві тисячі шістнадцять від ігронавтів.
Спеціально для
Ігронавтів.
Ти дізнаєшся, які ігрові міфи було найскладніше підтвердити у трійці ігронавта. Ну а зараз прорив Ubisoft у віртуальній реальності. Затуляй носа! Це смердюча, тобто гаряча новина. Окуляри віртуальної реальності Oculus Rift похитнули межу між іграми та реальністю. А нова розробка від Ubisoft остаточно зруйнує її. Леді та джентльмени, Nosulus Rift – це шолом, точніше маска, що передає запахи. Її Ubisoft сконструювали спеціально для їхнього нового ер пе ге South Park The Fractured But Whole. Тепер ти здогадався, про які саме запахи йдеться.
У новій South Park ти новий пацан у місті. Для того, щоб завоювати авторитет, ти мусиш надерти кілька дуб. У цьому тобі допоможе сила твоєї власної дупи. Ми хотіли, щоб ти дійсно відчув міць кожного пука. У прямому сенсі цього слова.
Знайти правильний пукромат було непросто. Для цього Ubisoft найняли кращих німецьких парфумерів. Не покладаючи носів, вони перенюхали тисячі газів і нарешті знайшли ідеальне пахілля. Протестувати технологію запросили найбільш стійких та сміливих ігронавтів світу.
Я відчув, ніби хтось реально зробив це мені прямо в обличчя. Це найбільш реальне занурення у гру всіх часів.
Схоже, ми на порозі справжньої смердолюції у віртуальній реальності.
А тепер час трохи освіжити повітря новими іграми. Вони лякали тебе до гикачки у жахастику Slender The Arrival. А тепер вони заплутають тебе до запаморочення у пригодницькому екшені Valley. Це студія Blue Isle. І цього разу канадські розробники закинули тебе у долину. Навколо гори, привиди, загадки та імпульси, що поглинають життєву енергію. Кажуть, десь на вершині приховано насіння життя, давня реліквія, що здатна знищити усе живе. Хто її тут залишив та що це за місце, найменше, що має тебе хвилювати. Адже якнайшвидше треба відшукати магічний артефакт, поки тебе та усе навколо не знищили страшні примари. На щастя, твої попередники залишили у долині старий армійський фургон, а з ним ліф, екзокостюм, що керує енергією. Незамінна штука у вирішенні головоломок та відродженні загиблої флори і фауни. Пускаєш промінь у зів'яле дерево, воно розпускає зелене листя і водночас відкриває шлях до таємничих руїн. А якщо там на тебе нападуть ворожі фантоми, то теж пускаєш у них промінь, тільки цього разу смертоносний. А як трапляться загадки поскладніше, то у нагоді стануть інші функції ліфу: гак на ланцюгу та можливість бігати по стінах. Комбінуючи ці функції та напружуючи мозок, ти зможеш відшукати стародавній артефакт та розкрити усі таємниці неймовірно красивого екшену Valley. Шановний ігронавте, країна загрузла у корупції. Щоб чиновники не крали, людей відсторонили від влади і віддали її чотирилапим. Запрошуємо тебе на перші в історії вибори кота президента. Cat President. Ти можеш стати політтехнологом одного з кандидатів. Доктор Номномс, новачок у політиці. Агресивний Лапогрім – це новий пухнастий Жириновський.
Ненавижу вас!
Грайко – справжній підлабузник. А Знайда якось підозріло гавкає.
Мяу.
У чиєму штабі працювати, обирати тобі. Ти мусиш налагоджувати зв'язки майбутнього глави держави з виборцями, давати поради, годувати риб'ячими головами та чухати за вухом. Ну і, звичайно, готувати промови з трибуни.
Дорогі українці, годі терпіти! Голосуйте за Баксика, вашого президента!
Якщо ж ти надаєш перевагу традиційним політикам, наступний свіжак для тебе. Готем потонув у злочинності. Витягнути місто з прірви обіцяє Харві Дент, який йде на мера. А ти, Брюс Вейн, його покровитель. Щоб зарадити Харві, ти маєш приймати непрості рішення. Чи зав'яжеш ти стосунки із підступним гангстером Кармайном Фальконі, аби підтримати майбутнього мера? Ти ж поклявся присвятити життя боротьбі із беззаконням після вбивства батьків. Відтоді щоночі ти чиниш правосуддя в образі Бетмена, розслідуєш злочини, об'єднуючи між собою різні докази. А твої супергеройські здібності дозволяють планувати напад на злочинців і потім вирубати їх один за одним, натискаючи вірні клавіші. Та будь обережним, від твоїх рішень та красномовства у діалогах залежить майбутнє у наступних епізодах саги про темного лицаря від Telltale. Ну що ж, Cat President, Batman The Telltale Series та Valley вже вийшли, а от наступна гра тільки народжується. Рубрика «Скоро». Далі у ігронавтах. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році геймдизайнер Сід Мейер створив Civilization – стратегію про розвиток людства. Ти будуєш цивілізацію від маленького поселення до потужної імперії, від кам'яного до космічного віку. Впродовж двадцяти п'яти років ця серія росла як справжня цивілізація. Чи зможе шоста гра запустити ракету серії до космосу?
У шостій цивілізації ви починаєте кочовим плем'ям. Вам доведеться збирати ресурси на кшталт дерева та руди, щоб зводити поселення. І тепер міста вашої держави не будуть обмежені однією клітинкою. Під кожне з них ми відведемо аж тридцять.
На цих клітинках ти зможеш будувати райони. Кожен з них відведеш під окрему сферу, наприклад, військову справу. Це дозволить ефективніше протистояти жорстоким варварам в одиночній грі чи іншим гравцям в онлайн-матчах. Та якщо хочеш вести справи мирно, вчися домовлятися.
Нова система Еврика дозволить вашому народу качати навички торгівлі чи літератури у переговорах з іншими цивілізаціями.
І ще одна нова фішка – зміна дня і ночі. Вночі буде складніше воювати через погану видимість, але це не усі погані новини для твоєї армії.
Ваші головні вороги – варвари стали хитрішими. Вони підступно засилатимуть на вашу територію шпигунів. Оцінивши вашу міць та підготувавшись, дикуни грабуватимуть ваші землі.
Розібратися із вандалами та побудувати найвеличнішу цивілізацію в історії ти зможеш не раніше двадцять першого жовтня, коли Цивілізація шість вийде на П К. А поки що час освіжити старі ігри свіжими рішеннями, тобто модами. Мод номер один Left four Dead два. Було. Страшна епідемія охопила Сполучені Штати. Вірус перетворює жителів у кровожерливих зомбі. Ти та іще троє не встигли евакуюватися. І тепер вам доводиться пробиватися крізь орди гнилого м'яса. Стало. Ви динозаври. І у ваших доісторичних лапах доля людства, адже світ захопили телепузики. Хтось наказує безстатевим кіборгам убивати, а екрани в животах відстежують усе живе. Але ти та твої ящери самі кого хочеш вистежать.
Вас навчили гатити з дробаша ще у мезозойській ері. А як закінчуються набої, вам не... Мод номер два. Fallout чотири. Було. У радіоактивному Бостоні ти надивився на таких потвор, від яких кров у жилах холоне. Кіхті смерті, кентаври, величезні скорпіони. І усі хочуть упіймати тебе та роздерти на шматки. Стало. Тепер Бостон ще й здригається від лап Годзили. Ящерка вийшла з глибин, аби нищити. Одним помахом лапи вона зрівнює із землею будинки і стріляє лазером із пащі. Пробивай потужні стволи, інакше чудовисько розчавить тебе, мов мураху, якщо не зникне однієї прекрасної миті. Що злякалася? Ласкаво просимо на землю, курво. Мод номер три. джі ті ей п'ять. Було. джі ті ей без зброї усе одно, що Гомер без пончиків. Серед бувалих гангстерітос тут і дня не протриматися без пушок, а твої найближчі подруги – це кулі. Стало. Подружані трохи поповнішали. Рознесло їх аж до розмірів авто. Так, тепер волини луплять машинами. У твоєму розпорядженні цілий автопарк, який по дешевці перегнали з Євросоюзу. Тепер у мистецтві збивання гвинтокрилів тачками тобі позаздрить сам Брюс Вілліс. Куди це ти зібрався? Нікуди не йди, далі буде іще цікавіше. Далі у програмі. Ти пітнієш у хардкорних іграх і навіть не помічаєш, як міцніє твій характер.
Один психолог армии США провел в Dark Souls тысячу четыреста часов, и он сравнил эту игру со службой в армии.
Як складні ігри загартовують тебе у фокусі. Не пропусти ексклюзивний репортаж з виставки Gamescom дві тисячі шістнадцять від ігронавтів.
Спеціально для
Ти дізнаєшся, які ігрові міфи було найскладніше підтвердити у трійці ігронавта. Не пропусти ексклюзивний репортаж з виставки Gamescom дві тисячі шістнадцять від ігронавтів.
Спеціально для
Игнорав.
Ти дізнаєшся, які ігрові міфи було найскладніше підтвердити у трійці ігронавта. Ну а просто зараз рубрика «У фокусі». Зазвичай ти граєш в ігри заради забавки. Однак деякі з них не просто розважають тебе, а ще й виховують як особистість. Проходячи чергового боса у Dark Souls чи долаючи тунель на байках у Battletoads, ти загартовуєш свій характер і навіть не здогадуєшся про це. Які якості розвивають у тобі складні ігри та як вони це роблять? Про це ми розкажемо тобі за мить.
Ми любимо ігри за фантастичні світи та неймовірні пригоди, але чимало людей ставляться до них вороже. Причина – залежність від них, яка інколи призводить до жахливих наслідків. У дві тисячі дванадцятому році у Тайвані підліток помер після сорока годин гри у Diablo три. А американське видання The Business Insider повідомляло, що в Китаї залежних від ігор лікують у спецтаборах. За словами психологів, ігроманія може бути дуже небезпечною.
Когда мы уходим только в игровую действительность или реальность, забывая о том, что есть еще реальная жизнь, ну, тогда мы имеем проблемы.
Ми погоджуємося із тим, що залежність від ігор вкрай негативне явище. Та якщо знайти золоту середину між життєвою активністю та віртуальними розвагами, це буде навіть корисно. Австралійський психолог Альберто Пос опитав дванадцять тисяч студентів і з'ясував, ті, хто гаситься у хардкорні онлайн-ігри на кшталт WoW, має кращі оцінки, зокрема з літератури. Невже складні ігри можуть зробити тебе начитаним? Ще пак, приклад – жахи Silent Hill три зі своїми запаморочливими загадками.
Там ти маєш знайти код від дверей. І для цього ти маєш розставити у вірному порядку книги Шекспіра. Щоб дізнатися, у якому саме порядку розставляти ці книги, ти маєш перечитати Отелло, Ромео і Джульєтту, Макбет і майже всі твори Шекспіра. Саме це мені довелося зробити, щоб пройти далі.
Отже, складні ігри можуть перетворити ігронавта на книжкового хробака. Але окрім цього, віртуальні світи можуть навчити нестандартному мисленню, як от пазл від першої особи Antichamber.
На одном из уровней тебе предлагают выбрать один из двух коридоров, синий или красный. Но какой бы ты ни выбрал, ты попадаешь в то же место и ходишь тупо по кругу. Только если ты развернешься назад, ты пройдешь дальше.
Експеримент бостонських вчених Джона Сібека і Мітчела Вейда показав, бізнесмени-геймери успішніші за їхніх колег. Чому так? А тому, що полюбляють хардкорне шпиливо, на кшталт караючого платформеру Super Meat Boy, який вчить тебе вірити у власні сили та бути наполегливим.
У Super Meat Boy я вирішив відкрити персонажа під назвою The Guy. Це було просто дві з половиною години пекла, і в мене було відчуття, що я пробіг марафон. Але все ж таки мені це вдалося, я це зробив, і я довів собі, що я це можу.
Є іще одна гра, яка загартовує тебе немов сталь – ер пе ге Dark Souls. Там, заради того, щоб пройти до кінця, тобі доводиться вмирати. Вмирати багато разів.
Один психолог армии США провел в Dark Souls тысячу четыреста часов, и он сравнил эту игру со службой в армии. По его словам, чтобы стать мастером в этой хардкорной эр пэ гэ, нужно обладать мужеством и терпением, ну, то есть теми качествами, которые воспитывают в армии.
Якщо якості, які прищеплюють в армії, застосовують у житті, то залежні від ігор фанати про реальне життя взагалі забувають.
двадцятивосьмирічний кореєць наполегливо проходив хардкорну стратегію StarCraft впродовж двох днів. Його знайшли непритомним у інтернет-кафе. Працівники викликали швидку, та бідолаха все ж таки помер, не доїхавши до лікарні. Ми, ігронавти, дуже любимо грати, але помірно та заради власного розвитку.
На эти важные качества, которые формируются, очень важно это все применять в жизни, пробовать себя и брать, например, инициативу в какой-то рабочий, например, проект.
Що ж, складні ігри можуть зробити тебе ерудованим, навчити нестандартно мислити, вірити у власні сили та наполегливо йти до своєї мети граючи, адже ми це любимо. Та у всьому має бути міра. Реальність – це найцікавіша гра. Будь реальним ігронавтом. І ігри стануть відмінним тренажером для твого спартанського характеру. Далі у програмі ти дізнаєшся, які ігрові міфи було найскладніше підтвердити у трійці ігронавта. Але спершу ексклюзив від ігронавтів. Ми справжні ігронавти, тому любимо бути у епіцентрі подій та відвідувати найгучніші геймерські заходи України та світу, щоб побачити усе і показати тобі. Цього року ми побували на Коміконі, Вігеймі, П Г А, допрем'єрних показах суперочікуваних блокбастерів, провели зустріч із ютуб-зірками, бійцями АТО та кіберспортсменами. Але головне ігрове дійство розігралося за межами нашої держави у Кьольні, адже тут відбувся Gamescom дві тисячі шістнадцять. Попри напружене політичне становище та загрози терактів у Німеччині, на головну ігрову виставку Європи з'їхалося триста сорок п'ять тисяч геймерів. І заради тебе ми теж ризикнули і примчали сюди. Одразу стало помітно, що організатори посилили заходи безпеки. Черги на вхід до павільйонів стали вдвічі більшими, а через заборону проносити на Gamescom муляжі вогнепальної зброї, усі мілітарі-косплеєри були, як то кажуть, із пустими руками. Натомість не з пустими руками сюди приїхали розробники. вісімсот сімдесят сім компаній з п'ятдесяти чотирьох країн світу представили на виставці свої творіння. Рекорд: Forza Horizon три, Gears of War чотири, Overwatch, Hearthstone і ціла низка сіквелів Titanfall два, Dishonored два, Watch Dogs два. На цьому ігротворці не зупинилися і здивували відвідувачів приємними несподіванками, як от відроджений з попелу шутер Prey чи карткова гра з третього Відьмака Гвінт.
Гвінт настільки сподобався гравцям, що ми вирішили зробити з нього окрему фрі-то-плейну гру. Але не думайте, що вона буде суто карткова. Ми приготували для вас близько десяти годин ізометричних пригод Геральта із захоплюючим цікавим сюжетом.
Окрім трипл ей проєктів, цього року на Gamescom був відведений цілий павільйон під інді-ігри. Творці Little Nightmares занурювали геймерів у дитячі жахи.
Розробники Lost Ember пропонували побігати мальовничим лісом у шкурі диких тварин, а творці Late Shift представили справжній інтерактивний фільм.
Late Shift – це таке кіно про студента Мета, який ледве зводить кінці з кінцями та вляпується у темну історію з пограбуванням аукціону. І найкрутіша фішка у тому, що саме ви будете вирішувати, у який бік розвиватиметься сюжет.
Інді та багатобюджетні ігри на виставці об'єднали гаджети віртуальної реальності. Проєктів для них значно побільшало, чого тільки варта сьома частина «Оселі зла» для ві ар.
О боже, это очень страшно.
Традиційні Oculus Rift, Vive та пі ес ві ар розбавилися не такими гучними, але й не менш цікавими девайсами. Одним із них був Nosulus Rift – гаджет, що занурює тебе у віртуальність не картинками, а запахами. Його створили розробники нової South Park The Fractured But Whole, щоб ти зміг відчути пуки головних героїв гри власним носом.
Фу, він газонув мені прямо у обличчя! Як же смердить!
У цілому, уся виставка була направлена на віртуальність. Компанія Wargaming навіть зробила цілу віртуальну екскурсію, присвячену сторіччю танків. Та що й казати, на Gamescom було стільки крутих стендів, ігор та гаджетів, що все це не вміститься в одну передачу. На щастя, ми привезли тобі багато ексклюзивів. Тож слідкуй за нашими наступними випусками і дізнавайся тільки найцікавіше.
Спеціал для Ігронавти.
За свою історію ігронавти підтвердили не один загадковий ігровий міф. У Dying Light ми відшукали літаючу тарілку, що затонула. Ми довели, що у Скайримі можна стати джедаєм. Та з деякими легендами навіть нам не впоратися. Які ігрові міфи було найскладніше підтвердити? Про це ти дізнаєшся у трійці ігронавта. Він двадцять п'ять разів потрапляв до книги рекордів Гіннеса та продав мільярд альбомів. Схиліть коліна! Майкл Джексон! А він тут до чого, спитаєш ти? Відповідаємо, ходили чутки, що мегазірка приклала руки до створення легендарної серії про Соніка. Почалося все із того, що фани «Синього їжачка» почали помічати, надто вже саундтрек третьої частини схожий на пісні Джексона. Видавці Sega двадцять років тримали язик за зубами. І лише після смерті ідола підтвердили, він дійсно писав музику для гри, але в останній момент заборонив, щоб його згадували у титрах. Поп-король, почувши, як звучать його треки на консолі Genesis, злякався, що його піднімуть на сміх. А дарма, шістнадцятибітна музика нині це класика. За те, що на підтвердження міфу чекали довгих два десятиліття, він у хіт-параді. Але компанія Sega сама розкрила таємницю, тож легенді дістається лише бронза.
Мафіозні війни, заправлені кривавим соусом, із додаванням кабріолетів та диско. Ось рецепт Майамі вісімдесятих. Його джі ті ей Vice City запозичив із гангстерського кіно «Обличчя зі шрамом». Гра щедро приправлена посиланнями на стрічку від саундтреку до нічного клубу «Малібу». Та одне з них розробники Rockstar так заховали, що гравці вирішили, це просто міф. Подейкували, що в одній із жилих будівель Vice City у ванні можна знайти бензопилу. Це відсилка до сцени із фільму, де бандита катують цим інструментом інші бандюки. Та за кілька років після виходу Vice City невідомий гравець таки натрапив на пасхалку. Парубок випадково пройшов крізь зачинені двері. Міф підтвердили самі ігронавти, тож він заслуговує на місце у трійці. Але пасхалка ніяк не впливає на сюжет гри, тому вище другої сходинки легенді не піднятися. Ну а перше місце хіт-параду посідає міф про Atari, компанію, яка ледь не поховала усю ігрову індустрію. Але спершу, у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, компанія Atari поховала в американській пустелі мільйон картриджів з грою І Ті. Її вихід приурочили до виходу одноіменного фільму Стівена Спілберга. Та розробникам дали лише півтора місяці на створення І Ті. Результат – найгірша гра в історії. Картриджі просто вкривалися пилюкою на прилавках. Як назло, Atari наклепали їх цілий мільйон. Партію вивезли у пустелю у штаті Нью-Мексико і вкрили тоннами піску. З часом усе менше людей вірило у те, що це реальний факт. І тільки у дві тисячі тринадцятому році канадці отримали дозвіл на розкопки. І сенсація! Екскаватори дістають з-під землі пошарпані картриджі з грою І Ті. Для підтвердження міфу знадобилася важка техніка, десятки робочих та тридцять років очікування. Тому ця легенда стає переможцем трійки ігронавта. Ми врятували людство від Годзили, зародили нову цивілізацію та обрали нового чотирилапого президента. Але хорошого потроху. І нам вже час прощатися. Кладіть свої геймпади у шухляди, консолі на шафи, а окуляри віртуальності назад на полички крамниць. Зустрінемося рівно за тиждень у суботу о вісімнадцятій на Q T V.